Рада вітати вас на медитації, яка допоможе вам заспокоїтися, зняти напругу та тривожність. Займіть зручне положення, вимкніть усі відволікаючі вас пристрої, закрийте свої очі і зосередьте увагу на диханні. Почніть повільно і глибоко дихати, відчуваючи, як повітря наповнює ваші легені. Зображуйте собі, як кожен вдих приносить з собою спокій, а кожен видих виводить з вас напругу та неспокій. Дихайте глибоко і рівномірно, вдихаючи свіже повітря і видихаючи всі негаразди та напругу. Легкий вдих наповнює вас спокоєм, а видих несе з собою всі невпевненості та тривоги. Поглибте своє сприйняття дихання. Відчувайте, як повітря входить у вас через ніс, заповнюючи ваші легені, а потім м'яко виходить. Повторюйте цей процес, забуваючи про всі зовнішні фактори і фокусуючись тільки на своєму внутрішньому світі. Почніть відчувати тепло та спокій, що поширюється від вашого дихання. Кожен вдих наповнює вас енергією, а кожен видих забирає з собою будь-який стрес чи напругу.
Надайте цьому процесу природність та легкість. Помітьте, як ваше тіло поступово розслабляється. Почуття спокою поширюється від голови до ніг. Вас покидають будь-які напруження і важкість. Дозвольте своїм м'язам відпустити будь-яке надмірне напруження, відчуваючи, як вони стають м'якими і легкими. Уявіть, що ви стоїте на березі спокійного озера. Вода тихо колихається, а небо ясне та безхмарне. Ви відчуваєте запах, звук спокійного озера. Почніть сприймати цю картинку як символ вашого внутрішнього спокою. Кожен ваш вдих – це можливість надихнутися цією спокійною аурою, а кожен видих – відпустити всі турботи та негаразди.
Уявіть, що перед вами або біля ваших ніг лежить камінь. Він може бути будь-якої форми, будь-якого кольору чи відтінку. Уявіть, як вся напруга, яка зібралася в вашому тілі, весь стрес, тривога та негативні відчуття перетікають в цей камінь. Тепер ви опускаєте або просто кидаєте цей камінь у озеро. Він розчиняється, а ви наповнюєте своє тіло позитивною енергією і продовжуєте своє дихання, уявляючи, як ваше тіло повністю розслаблене, розсіються будь-які негативні емоції. Дозвольте собі бути тут і зараз, в цьому моменті, і відчувати повний спокій. Ваша увага може мандрувати по вашому тілу. Почуйте кожен пульс в серці, кожен м'яз, що розслабляється. Якщо з'являються будь-які думки, уявляйте, що вони хмари на небі. Просто помітьте їх і пустіть далі, повертаючи свою увагу на дихання та спокійне озеро в серці вас. Поглиблюйте відчуття спокою і гармонії.
Залишайтеся у цьому стані спокою, насолоджуючись кожним моментом. Коли будете готові повернутися, поступово повертайте увагу до свого тіла, починаючи з пальців на ногах і закінчуючи верхівкою голови. Відкривайте повіки, дайте собі трохи часу адаптуватись до світла. Підіймайтесь повільно і почуйте, як цей стан спокою та внутрішньої гармонії переноситься з вами в повсякденне життя. Ви готові впоратися з будь-яким викликом, зберігаючи цей внутрішній стан спокою. А я вам вдячна за медитацію. Найкращою подякою для мене буде ваша підписка на канал та зворотня реакція в коментарях. Дякую вам за цю чудову медитацію. До зустрічі!